Скільки меду дає липа і які умови потрібні для її успішного медування? Середина червня ознаменувалася періодом, коли має цвісти і гарно виділяти липа. Було дуже багато сумнівів, чи зацвіте вона в принципі після оцих всіх катаклізмів останніх двох років. Але про все по порядку, і зараз розберемося, коли вона виділяє нектар найкраще. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Дерево липи зовсім не розповсюдження на півдні України. Південь України – це вотчина царство акації і подібним акації деревам. Липа – це не тропічна красуня, це сугубо північне дерево. Основний її ареал, основні зони насадження – це Росія, тобто Дальній Схід і частково там Сибір і Урал. У нас посадки липи і липові ліси також є, але в чистому виді їх практично ніколи не буває. А все чому? А все тому, що по технологіях там 50-х, 60-х років липа насаджувалася тільки разом із дубом. В Україні липа розповсюджена загалом, це передусім Полтавська, Харківська, Сумська, Чернігівська областя. Зустрічається вона також на Київщині, зустрічається вона повсемісно на Поліссі, на Поділлі, на Галичині, на Волині, на Прикарпатті і на Закарпатті. Загалом тут розповсюджено три сорта липи. Відомо, що це широколисна і вузьколисна, а також буває ще і далекосхідна. В лісі цього не видно, але якщо підійти до посадки і подивитися, то одразу видно різні листочки, різні сорти липи. Колись там воно раніше, колись пізніше викидає цвітоноси. Є кліматичні звіти, які говорять нам, що клімат в Україні змінюється швидше всього в Європі. Тобто Україна міняє свій клімат швидше всього і радикальніше всього. Є ще більш вужчі звіти, які показують, що клімат змінюється більше всього в Сумській області, Полтавській області, Харківській, Чернігівській, коротше, на півночі нашої країни. Як це не дивно. Якщо говорять про шалені посухи там на півдні України і все таке інше, то потрібно не забувати, що такі атрибути там були останні років 20-30 і навіть більше. Тобто вода – це головна проблема півдня України. Але зараз такі проблеми почалися і на півночі. Саме факт шаленої зміни клімату на Полтавщині, а також варварського випилювання лісів стало фактором того, що липа перестала нас щорічно радувати не тільки рясними медозборами, а й взагалі яким-небудь взятком. Не дивлячись на те, що ми не кочуємо, у нас домашня пасіка, позаду мене пакетна пасіка, там основна пасіка, до лісу 400 метрів. Я дивився по карті, 400 метрів до лісу, тому приноси були зазвичай і навіть непогані. Найбільш небезпечним погодним природним явищем останніх років є дуже посушлива, але дуже спекотна осінь. Тобто у нас така осінь була в 23-му і в 24-му році. Якщо в вересні місяці Мати ще один місяць літа виглядало класно, супер, отак от. То в жовтні це вже виглядало зовсім неприкольно, якось воно було неприродньо, від постійної спеки боліла навіть голова. А у листопаді місяці таке спостерігати було зовсім уже загрозливим таким явищем. Тобто ми дуже насторожено на це все дивилися і розуміли, що це все неприродно. Але чому я згадав посуху, саме осінню посуху і, в принципі, і зимову посуху, тому що снігу також не було. Та тому що липа, вона для того, щоб медувати навесні, літо, влітку точніше, вона всмоктує в себе вологу всю осінь, всю зиму і навіть всю весну, тому що нектар – це ж та сама вода. Для того, щоб рясно виділявся нектар, дереву потрібно дуже багато цієї води, яку вона має всмоктати з землі, з повітря і таке інше. А всмоктувати практично нічого не було. Щоправда, цьогоріч лютий порадував нас нормальною зимою, з нормальними помірними морозами, з значним сніговим покривом, але чи не пізно було пити боржомі? До речі, що хочу сказати, що впродовж медозбору з липи дощі не бажані. Тобто не бажані не по причині того, що вони будуть вимивати з липи нектар. Квіточки липи, вони нахилені вниз, вони захищені оцими чашелістиками, чи як воно правильно називається, і воно захищає, як парасолька, його від дощу. Не тому дощ робить нектар з липи дуже водянистим таким. Бджоли збирають такий нектар без особливого бажання, тому що їм доводиться випарювати вологу з вуликів набагато інтенсивніше, чим вони роблять це зазвичай вночі. Тому взятки при дощовій погоді вони незначні. А яку ж саме погоду, яку ж таку погоду любить липа для того, щоб виділення нектару було найкращим? Почну з того, що липа – це мало не найкращий медонос взагалі в Україні. Суцільні насадження липи можуть виділяти більше тонни нектару в день, але при гарних специфічних для неї погодних умовах. Натомість пилок виділяє вона не так активно, а деякі сорти не виділяють його взагалі. Погода для липи краще всього безвітряна, приблизно 25-27 градусів Цельсія, максимум 28. Суховії вкрай протипоказані, тому що от саме суховії вони вивітрюють нектар з липи. І липа, яка відчуває оці суховії, вона сама перестає виділяти нектар. Дощі, я вже сказав, протипоказані, а ще протипоказані грози. І існує така думка, я читав в багатьох виданнях, що якщо липа, якась там світочутлива частина цієї квіточки липи побачить блискавку, то це сигнал типа для липи повністю припиняти на декілька днів медозбір. А ми всі знаємо, що липа цвіте не так то і довго. Тому декілька днів можуть бути ключовими. Бажано, щоб була помірна хмарність, а якщо ще трошки і парить через оцю хмарність, то це взагалі ідеальні умови для липи.
Хочу сказати про такий парадокс. Липа виділяє значно більше нектару, коли температура за 30 градусів, тобто вона прям дуже спрацьовує. І якщо ще й парить, вона дуже класно спрацьовує, але тоді цвітіння обмежується 3-5 днями і не більше. А помірна погода 25-27 градусів з хмарністю забезпечує медозбір з липи протягом 12, а іноді і 14 днів. За своїм досвідом скажу, що бджоли вилітали на липу вже при температурі навіть 16-17 градусів. І були приноси досить таки непогані, але найкращі приноси від 25 до 28 десь градусів. Найкраще і найударніше, так би мовити, липа виділяє нектар в перші 4-6 днів цвітіння. Ба більше, ті квіточки, які розкриються першими в суцвітті, тому що ми ж знаємо, да, що квітки липи в суцвітті, оті квіточки, що вони розкриються першими, вони, як правило, найбільші. І вони виділяють набагато більше нектару, чим квіточки, які вже доцвітають. Доцвітають в цій китиці або взагалі на дереві. Сам нектар, він виділяється загалом більше всього вночі. І тому бджоли можуть літати на липу за сприятливої погоди вже з 4 ранку. У нас був зафіксований випадок декілька років тому, коли була дуже така місячна ніч, прям було дуже-дуже-дуже видно, і бджоли, щоб ви собі думали, на оцей ліс, що 400 метрів від нас, літали навіть вночі. Я якось не міг в це повірити, але мені було показано відео, що отак от бджоли літали. А тепер головна інтрига сьогоднішнього дня. Чи взагалі виділяє липа, чи ні? Ну, як ми можемо бачити, липа абсолютно не викинула ніяких китиць. Цьому сприяли <laughs> майже 2 роки аномальної погоди, взагалі аномальної природи і аномальної погоди, аномальної суші і надто різких перепадів температур. Бджоли не гають часу, у бджіл все одно йде взяток, бджоли переключилися на фацелію. У нас ось росте і біля пасіки, зараз покажу, фацелія, і трошки подалі від пасіки, і отак от в радіусі там 700 метрів від пасіки натикано декілька полів фацелії. Бджоли носять фацелію непогано, з неї навіть є товарний взяток, ми вже качали в свій час фацелію, і мед з неї дуже-дуже, ви знаєте, нічим не гірший тієї самої акації. Цьогоріч опадів значно більше, води в річках і в водоймах значно більше, тому є шанс, що липа після передишки такої буде виділяти на наступний рік. Якого кольору взагалі має бути мед з липи? Чим чистіша липа, тим він більше такий жовтувато-зелений навіть, з зеленим таким відтінком. Чистої липи практично в наших краях не буває, обов'язково щось там намішається. У нас, наприклад, чорноклен ось практично недавно відцвівся, і тому якийсь мед там в стільниках є чорнокленовий. Так от, якщо будуть домішки різнотрав'я або чорноклену, мед буде коричневатий.
Жовтувато-коричневатий в залежності від кількості цих домішок. Якщо разом з липою цвіте фацелія, то чим більше меду фацелії в цій суміші, тим більше мед буде схожим на брудну акацію, на грязну акацію, тобто такий жовтувато-прозорий, так би мовити, колір. Реалізувати мед з липи не так-то і просто, особливо якщо сподіватися на якісь значні приноси, там по 2, по 3, по 4 тонни. Його не так просто реалізувати, тому що не всі експортери його приймають, цей мед. Ті експортери, які його приймають, вони надають перевагу літньому періоду. Тобто мед, цей мед з липи, беруть в сезон. До речі, не називайте мед липовий. Липовий – це значить не справжній, мед з липи. Саме мед з липи. Тому, якщо ви націлені не на ринки, не на якийсь там дрібний опт, а на здачу меду з липи оптом, то краще продзвонюйте експортерів саме влітку. Можна ще реалізувати мед перекупом з ринку, але це більш проблематично, потрібно шукати. До речі, про оптову здачу меду хочу ще раз наголосити. Мені сьогодні дзвонив навіть експортер, попереджував, що ну і розсилку смс-ок робили, я вам показував це в минулих відео, і він особисто мені дзвонив і казав, що без свідоцтва оператору ринку мед оптом закупляти не будуть. Для тих, у кого є уже паспорт пасіки, отримати свідоцтво оператора ринка – це практично 5-10, ну там до 15 хвилин часу, немає нічого абсолютно складного. І на відміну від паспорта пасіки, який потрібно зробити до 15 травня, оце свідоцтво оператору ринку можна робити практично круглий рік. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам буде цікавим та не нудним. Комусь воно, сподіваюся, буде навіть корисним. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру, якнайшвидшого закінчення бойових дій на найвигідніших для України умовах. Нашому бджільництву процвітання. А вам я наразі кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео, яких, я ще сподіваюся, буде чимало.